В Монобанку кожному клієнту встановлюють індивідуальний ліміт на P2P перекази з однієї картки на іншу. Цей ліміт може становити 50 тисяч гривень на місяць, якщо клієнта внесли до категорії ризикових. Якщо клієнт із середнім або низьким рівнем ризику, то цей ліміт буде становити 150 тисяч гривень на місяць. Для того, щоб його перевірити, потрібно горнути вверх і в розділі «Інформація» натиснути «Обмеження НБУ». Тут ще нижче буде обмеження на перекази. В даному випадку встановлений ліміт в 150 тисяч гривень на місяць. Більш детальна інформація, як нараховують ліміт, як його збільшити, можна прочитати в статті на сайті Монобанку. Посилання буде в описі до цього відео.